Знов на кружалі сірий жмуток глини. Їй руки майстра форму надають, і круг скрипить так, наче пісня лине, якої зміст про іншу глини суть. Ще вчора ти була звичайна глина, ніхто не турбував тебе в віках, сьогодні ж відбулася дивна зміна, і ти лежиш у майстрових руках. А він тебе так пильно оглядає, напевно, в нього гарний задум є, від домішок тебе він очищає і змінює єство брудне твоє. Тобі по серцю добрі ніжні руки, які охороняють і несуть, не знаєш ти про всі грядущі муки, які в крихке життя твоє грядуть. Оскільки праці, ніжного терпіння у тебе добрі руки ці вкладуть, скільки запалу, ніжності, терпіння, аж поки не обновить глини суть. І він очистив той шматочок глини, відкинув зайве, заскрипів верстак, і страшно стало. Легше було б нині пластком спокійно у землі лежать. Та намір є, і круг уже співає. І стогне глина в майстрових руках, і біль, здається, серце розриває, а спів кружала визиває страх. Не хочу, ні, не хочу так терпіти. Не знала, що такий тернистий шлях, я хочу легко, добре, гарно жити, а не стогнати в майстрових руках. Та хоч не хоч, а ти вже на кружалі. Гончар міняє сіру твою суть, і він тебе вже бачить в тихій залі, де тебе любим гостям подадуть. Не витримаю, досить вже наруги, у мене глини також гідність є. А він так ніжно зняє її з круга. О, глино, глино, ти все за своє. І глина зрозуміла, не відступить. Як взявся, не відступить до кінця. Покірно віддалася йому в руки, і диво сталося на крузі у митця. Замилувався, гарний вийшов посуд, на стіл тебе весільний подадуть, якщо й в вогні ще вистоїш, не осуд, столи святкові тебе, глино, ждуть. І більш не сперечалась нова глина. Якщо й в вогонь, то це ще не на суд.
Дрова горять, мов попелать провини, а без вогню ти глина не сосуд. Пройшла, в вогні набралась міцності, як тішився тобою твій Творець. Вогнем він готував тебе до вічності, в терпінні виплавляв тобі вінець.